Якщо суспільство хворе, постколоніальне, травматичне, травмоване суспільство, точніше, суспільство, з якого не вийшли, ми бачимо випари Совєтщини. Ось пройдіть алею героїв, стоять всі совєтські герої, дружненько стоять собі. Треба було ждати, поки народ повалить Леніна, бо влада не, не спроможна була виконати три розпорядження президентів України і повалити Леніна законним шляхом. То тепер знову влада чекає, поки народ повалить оцих Примакових, Юрків Коцюбинських, інших комуністів, які валили Українську Народну Республіку. Давайте чекати, як Фрунзе повалили, так і тут буде народ валити. Хіба це метод вирішення питань у цивілізованому суспільстві? І хіба це не питання інформаційної безпеки? Ось тут Петро Якович сидить біля мене, показує газету «Комсомольська правда в Україні». «Комсомольська правда в Україні». «Московський комсомолець в Україні». У П Ц Московського патріархата. Ну ви не відчуваєте ніякого когнітивного дисонансу, як зараз модно висловлюватись. І ми нормально так сприймаємо, ставимося до цього. Чергова церква Московського патріархату відкривається в Грем'ячі генералом Тушок Рибаковим. І наші ЗМІ дружно, як величайше достіження, показують, що ще один населений пункт України окупований брехливою московською пропагандою. Це норма? Ми на це реагуємо? Абсолютно не реагуємо. Бо це ж екстремізм, націоналізм, там ще щось. Хоча дурню зрозуміло, що там, де є українська мова, там, де є українська церква, там немає сепаратизму. Якби на Донеччині було стільки українських парафій, скажімо, як є на Чернігівщині сьогодні сто тридцять громад, хоча б, хоча це мало, але є, то на Донеччині не було б такого, де, того, що є сьогодні. Але Донбас, як і Крим, були совєтськими резерваціями, Кучма сказав, каже, а на Донбасі ніколи не було київської влади. Треба читати, на Донбасі ніколи не було української влади.